Вітаю на обласному державному телеканалі. В ефірі програма «Пряма мова». Про найактуальніші питання життєдіяльності регіону сьогодні говоримо із головою Сумської облдержадміністрації Миколою Клочком. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Нагадую глядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон для ваших запитань 617 107. Долучайтесь до розмови в студії. Микола Олексійовичу, до вас же, напевно, почнемо з найактуальнішого таке питання. Підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги нас очікує із 1 квітня. І зараз дуже актуальним є питання нарахування субсидій. Куди звертатись за поясненнями, за інформацією, можливо, за якимись довідками? Що взагалі для цього треба, для цього всього потрібно? Як робота ця проводиться, наскільки активно і ефективно? Можливо, якийсь телефон гарячої лінії ви назвете?
Ну, давайте почнемо з вашого питання щодо гарячої лінії.
По порядку, звичайно.
З усіма питаннями можна щодо призначення та виплат субсидій можна звертатися на гарячу лінію Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Телефон 60 02 08. Ще раз 60 02 08. Також громадяни можуть звертатися до управлінь праці та соціального захисту за місцем їх проживання. В умовах підвищення тарифів та житлово-комунальних послуг держава прагне максимально підтримати малозабезпечені родини, зокрема, шляхом надання житлових субсидій, про які ми говоримо. Ну, наразі 82 тисячі сімей в області, що складає 18%, отримують житлові субсидії. З уведенням законодавчих змін, зрозуміло, і з підвищенням тарифів на газ, електричну енергію, теплову енергію, і, безумовно, їх кількість збільшиться. Я думаю, що значно збільшиться. Тому уряд передбачив на фінансування субсидій та пільг зі сплати житлово-комунальних послуг 25 мільярдів гривень. Це в цілому по Україні.
Яка частка Сумщини буде в цій сумі?
Мільярд 32 мільйони гривень. Більше 1 мільярду гривень. І з 1 травня, прошу звернути на це увагу, почне діяти новий порядок призначення субсидій. Оформити її стане значно простіше. Постановою Кабінету міністрів відповідною передбачено, що до 15 квітня всім користувачам комунальних послуг разом з платіжками за комунальні послуги має надійти бланк заяви на отримання субсидії та спрощена форма декларації про доходи. Там замість 90 питань зараз залишилось приблизно 15. Документи можна буде надіслати поштою після їх заповнення до органів соціального захисту населення за місцем проживання. Субсидія призначатиметься на 12 місяців, на календарний рік. До цього її призначали на опалювальний сезон. Сім'ям, які зараз отримують субсидії, взагалі не потрібно подавати новий пакет документів до органів соціального захисту. Їм субсидія призначатиметься автоматично. Тобто спрощується набагато система. Скасовується також обмеження щодо призначення субсидій з урахуванням майнового стану сім'ї. Серед таких обмежень раніше були там наявність у власності двох або більших автомобілів, квартир, будинків. Крім того, згідно з цим новим порядком, який розроблений Кабінетом міністрів, на субсидії можуть претендувати особи працездатного віку, які не працюють, не навчаються і не перебувають на обліку як безробітні. Це також є нововведення. Субсидію також, і це дуже добре, для малозабезпечених верств населення, можуть оформити особи, які орендують житло. Але з орендодавцем має бути укладений офіційний договір, а на орендарів відкриті особові рахунки на сплату комунальних послуг. На призначення субсидій не можуть претендувати, підкреслюю, не можуть претендувати сім'ї, які протягом року робили одноразову, підкреслюю, одноразову дороговартісну покупку на суму від 50 тисяч гривень. Зрозуміло.
Тобто автоматично ці сім'ї не можуть претендувати вже на субсидію.
Не можуть, так. Да. Нині черг в органах соцзахисту немає. Фахівці працюють навіть в суботу і без обідніх перерв. Ви знаєте, при потребі працівники територіальних центрів соціального обслуговування населення забезпечують оформлення документів і на дому. Зокрема, це стосується громадян похилого віку, осіб з обмеженими фізичними можливостями. До роботи в сільській місцевості залучені уповноважені особи сільських і селищних рад.
Ну, якщо виникають якісь питання, знову ж таки 60 02 08.
Ну, да, знову ж, да, це так, а розрахувати орієнтовний розмір субсидії можна самотужки. А на сайті Мінсоцполітики є калькулятор розрахунку субсидій.
Ну і ще раз телефон називаємо 60 02 08, це для того, щоб звертатися з усіма питаннями стосовно нарахування і оформлення субсидій. Наскільки відомо, переходимо до іншого питання, на території області вирішено розмістити військові частини і облаштувати для них відповідні містечка. З чим пов'язано це рішення в першу чергу і як планується розміщати, де будуть ці містечка, чи закрита ця інформація, чи відкрита, чи можете ви прояснити ситуацію?
Ну, є речі, про які я об'єктивно не можу говорити відкрито, але дуже приємно, що все-таки нас почули. Особисто я, як голова обласної ради, ще тричі звертався до різних міністрів оборони України. Нарешті нас почули і Було прийнято рішення про те, щоб розмістити військові частини на території Сумської області. Тут є дуже багато позитиву від цього. Це, зрозуміло, перший позитив – це безпека нашої області, тому що ці частини будуть розташовані частково і неподалеку, да, біля кордону, в тому числі, да.
Біля кордону. Сумська ділянка мається на увазі. Угу.
І ми по-іншому будемо себе відчувати, повірте, коли ми розуміємо, що в Сумській області є військові, які будуть її захищати, не дай Боже, у випадку поганого розвитку подій. По-друге, це те, що частина призовників і мобілізованих в Сумській області можуть служити в цих військових частинах. На рідній землі, я підкреслюю, частина. Зрозуміло, що ми не можемо говорити про конкретні навіть відсотки, але частина буде тут. Третє – це податки. Тому що в випадку розташування податки будуть сплачуватись також на території Сумської області, тому що юридична особа буде розташована тут. Є багато позитивів. Проте є і певна ситуація, яка пов'язана з тим, що гроші на те, щоб облаштувати, поки що Міністерство оборони не виділені. Ну, я розумію, з об'єктивних причин, тому що там дуже велика тендерна процедура і процедура виділення коштів, обрахування. Але ми не можемо чекати, тому що вже військовослужбовці знаходяться частково на території області, треба їх, і ми займаємося активно їх розселенням. В тому числі, ви знаєте, я говорив про це і якраз в зв'язку з сесією обласної ради, точніше з пленарним засіданням, коли терміново треба було виїжджати і дивитися місце розташування, яке там запропонував нам один народний депутат, який на сесії, до речі, виступав в цей час. І ми виїжджали, дивилися у Ворожбі Лебединського району, де розташувати, ну там, це містечко.
Де розташувати якраз містечко. Угу.
І можу говорити, тому що ми це місце не обрали, не підійшло воно. Але знайшли інше місце, воно, ну, в нормальному становищі, ми туди вже декілька разів разом з головою обласної ради виїжджали, створена комісія, а головне, що там вже почалися роботи. Проте методом, як кажуть, народної стройки, з залученням коштів і сил, і трудових резервів підприємств області на добровільній, зрозуміло, основі, тому що я дуже вдячний і представникам КРМЕ, і будівельній компанії Федорченка, і заводу імені Фрунзе, і багатьом іншим підприємствам, і Гола Клоджас, які допомагають цьому, які розуміють, що так область треба захищати.
Які в цьому всьому допомагають.
І розуміють ті завдання, які зараз стоять перед мною особисто, перед обласною державною адміністрацією, з тим, що ми повинні захищати нашу область.
З цим питанням зрозуміло, у нас глядач на зв'язку.
Да.
Будь ласка, говоріть.
Да, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Шановний Микола Олексійовичу, Чи знаєте ви, що в Сумській області налічується більше 32 тисячі, а по місті Суми більше як 7 тисяч цих хворих? І більшість із них хворі не з дитинства, а в молоді роки.
Яких хворих? І ще раз. А, психхворих.
І з основною причиною виникнення цієї хвороби є депресивний стан. І якщо не пролікувати півроку, ця хвороба переходить в психхворобу шизофренію.
Ви стоїте дуже близько біля телевізора, дуже, дуже сильне ехо йде.
Ну, питання зрозуміло.
Будь ласка, відійдіть. Ми питання зрозуміли стосовно психхворих.
Питання зрозуміло, дякую.
А що ви хотіли запитати конкретно? Про лікування цих хворих, про стан лікарень, що? В чому полягає суть? Відключився зв'язок.
Ну, я зрозуміло питання. Дійсно, ситуація мені така відома. Стосується дійсно депресивного стану. І я вам скажу, що Сумська область, на жаль, ну, до останнього часу займала одне з перших місць в Україні по кількості суїцидів. Я це знаю добре, тому що у мене дружина працює в суїцидологічному центрі, допомагає психологам дуже багато вже років. І ті питання я досить чітко розумію. Тим більше зараз, після того, як, знаєте, ситуація в країні ускладнилася і після подій Майдану, і зараз під час цих подій, коли наші хлопці повертаються зі Сходу, виконавши свій службовий обов'язок, захистивши батьківщину, безумовно, є певні психологічні зрушення, так,
Микола Олексійович, напевно, питання полягало більше в лікуванні стосовно психоневрологічного диспансеру, який стільки говорилось про нього.
в лікуванні. Значить, да. Мабуть, так.
Угу.
Значить, я вважаю, що нам слід цей психологічний диспансер обов'язково застосовувати максимально для охоплення якомога більшості хворих.
Є така можливість сьогодні?
Я думаю, що можливість є в плані апаратури, в плані приміщень, проте знову-таки впираємося в фінансування. Найголовніша проблема тут – це фінансування.
Тобто конкретно ви не можете назвати ніяких дат, ніяких цифр, тому що фінансування...
Я зараз не можу, да, не можу, фінансування, на жаль, воно обмежене. На жаль, воно обмежене. Проте, повірте, ми зараз робимо все для того, щоб в психічно хворі, особливо розуміючи, що зараз кількість людей, які будуть мати ці проблеми, вона кардинально зросте. Тому ці завдання ми розуміємо і будемо використовувати. Да.
Повертаючись до зростаючої кількості, все ж таки це наші реалії. Яка ситуація взагалі на кордоні Сумської області, на тій ділянці, яка на нашій території?
Слава Богу, дякувати Богові, у нас ситуація на кордоні стабільна. Ми, ну так, можу сказати, що не бачимо скупчень техніки противника з боку російського кордону, таких великих, слава Богу.
Але військові частини розміщуємо у себе.
Наша, безумовно, да, ні, так це ж може дуже картина дуже швидко, да, змінитися.
Мобілізація може дуже сильно і швидко помінятися. Угу.
Я, знаєте, тут треба подякувати нашим людям, громаді, області. Тому що це означає, що, ну, ворог не бачить тут можливості створити ж такі собі кишенькові республіки, які створені там в ДНР і ЛНР. Тому що народ чітко проукраїнсько налаштований в своїй, ну, переважній більшості. І це аналізується, і я бачу, що люди це розуміють, і з кожним днем у нас патріотично налаштованих громадян стає більше.
Мобілізація із завданням Сумщина справляється?
Значить, перший етап четвертої хвилі мобілізації. Ми в нашій групі, ну, яка займає майже половину областей, знаходимося в першій половині, і по другому етапу також в першій половині знаходимося по виконанню. Іде непогано, були проблеми на першому етапі, були звільнені деякі керівники районів, в тому числі за провал завдань мобілізації. Ну, це ненормально, коли я особисто працюю з військовими комісарами міськими або районними в телефонному режимі і вивчаю ситуацію і підказую, що робити. Ну, так не може бути. Але зараз наше завдання головне – це не лише мобілізація, а й демобілізація, тому що приходять хлопці. От зараз ми
Із питаннями статус учасника бойових дій, соціальні пільги і так далі.
так, і так далі. Ми цим активно займаємося. От я просто приведу простий приклад. Зараз обласна державна адміністрація, обласна рада і центр зайнятості в кожній обласній районній державній адміністрації, в обласній це зрозуміло, буде висіти от такий, скажімо, і на сайті буде обов'язково, да, тут буде і районних адміністрацій.
На сайті адміністрації буде розміщено.
Тут вказано, з якого питання, куди звертатися, телефон і адреса. Але ми будемо робити максимально єдину службу для того, щоб учасник АТО, який буде звертатися,
Уже мав інформацію, відповідно.
вже мав інформацію і принцип будемо застосовувати єдиного вікна. Але це справа не одного дня, але ми в цьому напрямку працюємо. Крім того, ми кожному учаснику антитерористичної операції, який буде демобілізовуватись, повертатися, він отримає, ну, зможе отримати або в районній державній адміністрації, або в сільській раді, або в центрі зайнятості таку пам'ятку, де розписано чітко, куди звертатися, з якого питання, які пільги передбачені йому, на що він має право. Це такі перші невеличкі кроки, які ми робимо. Зрозуміло, питання постає і про здоров'я, якщо ми вже почали цю розмову. І сьогодні черговий раз поставив військовому комісару завдання, що всі, хто прибуває з зони АТО, повинні пройти медичний огляд. Тому що зрозуміло, що там люди, стан здоров'я, да, і навіть на адреналіні, що людина приїхала, і вона в себе відчуває нібито добре, але її стан здоров'я не такий вже добрий, як вона себе відчуває, тому що, ну, це пов'язано з таким психічним станом.
Стан здоров'я погіршився однозначно.
Да? Тобі здається, все добре, все нормально, да що я больной, а насправді є такі захворювання можуть виникнути, які потім будуть впливати, ну, на стан здоров'я на довгий час. Крім того, Дав завдання, щоб вивчили, щоб всі родини, які мають в цьому потребу, учасників АТО, учасник АТО, дружина, дитина, безкоштовно поїхали лікуватися в санаторій, ті, які розташовані принаймні в Сумській області. Перевірили стан здоров'я, поганий стан здоров'я, будь ласка, в санаторії лікуйся.
Ну, тепер контролювати треба, як завдання виконується.
Раз, один.
У нас наступний глядач на зв'язку.
Так, а це...
Давайте послухаємо питання.
Да, будь ласка.
Добрий вечір, говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я хотіла запитати і звернутися вас із проханням надати відповідь на таке запитання. Ну, по-перше, дякуємо, що можемо поспілкуватися в прямому ефірі. Дуже велике спасибі.
Якщо можна швидше, бо не всі встигнуть.
І питання у нас таке. У нас станом на сьогоднішній день є заборгованість з опалення. Чи має право сім'я набути субсидію, скажімо, маючи заборгованість?
Питання. Зараз я не можу вам відповісти, чи має право родина отримати заборгованість, але я обіцяю, що я...
До департаменту соцзахисту 600208.
Да, можна звернутися до департаменту соцзахисту, я просто ці деталі не знаю.
Я не думаю, що губернатор просто може відповісти на це питання. І ще раз наголошуємо, телефон 600208, звертайтесь із усіма цими питаннями, Микола Олексійович, але до субсидій я б хотіла б, от про борги згадали, є ще заборгованість по відшкодуванню пільг і субсидій від держави. Чи є зараз побоювання того, що не будуть комунальні установи потім за спожиті послуги відшкодування ці отримувати від держави?
Ні, я впевнений, що цього не буде.
І, наприклад, тільки місто Суми має таку заборгованість 5,5 мільйонів.
Ну, в цьому напрямку ми працюємо, я думаю, що всі ці питання будуть закриті.
Стосовно міста Суми,
Позиція уряду і президента в цьому питанні дуже чітка. Всі заборгованості будуть закриті.
ось минулої суботи міський голова Олександр Лисенко відзвітувався перед сумчанами про свою роботу. Ну, оцінки його діяльності, ну, дуже, дуже категоричні, як гарні, так і погані. Ваша оцінка роботи керівника обласного центру, вас як губернатора?
Оцінка досить суперечлива, тому що також, да, досить суперечлива, тому що не все, що відбувається в місті, ну, багато чого мені не подобається, скажу відверто.
Також.
Це питання прибирання вулиці, стану доріг, особливо це стосується дворових доріг. Дуже багато питань, ну, які просто для мене, ну, є незрозумілими.
Співпраця є?
Співпраця є, але вона, знаєте, ну, не той режим, який би мені хотілося.
Як би вам хотілося, в чому проблема, щоб налагодити так, як вам треба?
Я хочу, знаєте, головне, відвертих відносин. Тому що якщо спочатку міська влада створює якусь проблему, а потім каже, губернатор повинен втрутитись в цю ситуацію, да?
Вплинути.
Ну, це, наприклад, як це було по тарифам на перевезення, да? Коли почалися мухляжі, я по-іншому не назову, з виконкомами, І моя позиція була чітка в цьому питанні. Зі мною ж ніхто не радився, коли це робив. А потім ми запрошуємо Миколу Олексійовича, щоб він прийняв участь в засіданні виконкому. Хлопці, та кожен повинен відповідати за своє.
Тобто ваша позиція, ви хочете, щоб радились до того, як щось трапилось?
Безумовно, а не після того. А якщо ви на себе взяли відповідальність, то працюйте. Ну, якщо у мене є якесь питання спірне, я їду в кабінет міністрів або дзвоню профільному міністру, вивчаю питання, а потім приймаю рішення. Чому ж міська влада так не робить? Хлопці, всю повноту відповідальності за те, що відбувається в місті Суми, несе міський голова і його команда.
Це все, що ви хочете сказати по звіту міського голови.
Це все, що я можу сказати.
Стосовно співпраці вашої із депутатським корпусом обласної ради. Фактично, вас майже звинуватили у зриві сесії обласної ради останньої.
Ну, зрозуміло.
Чому так сталося? Да?
Ну, це знову питання відповідальності. Кожен повинен відповідати за своє. Якщо я відповідаю за роботу виконавчої гілки влади, не треба мені приписувати відповідальність за роботу, скажімо так, законодавчої гілки влади, да? Місцевого парламенту. Хоч я є депутатом, але я звичайний зараз депутат, який має свою роботу, має свої навантаження і свої термінові якісь справи.
Але ви теж не приїхали тоді на сесію.
Ні, це неправда. От не треба маніпулювати.
На другу частину приїхали.
Сесія складається з комісій, з депутатських загальних зборів, з президії, а є пленарне засідання, і воно може переноситись на годину, на дві. Я коли бачив ситуацію, що не збираються депутати, об'єктивно, да, обдзвонював, спілкувався. Я просто брав і переносив це пленарне засідання на інший термін, на день, на два, на три. В цьому нема трагедії, це постійно відбувається. Просто це маніпулювання, ви ж зрозумієте. І певна політична сила, певні політичні сили, вони за цим стоять. Нічого насправді не відбулося. Перенесли засідання на інший день і прийняли всі необхідні рішення. Трагедії взагалі немає. Навпаки, я вважаю, що добре, що так відбулося, що побачили керівництво обласної ради все-таки і деякі депутати обласної ради, що треба враховувати думки всіх депутатських груп і фракцій, принаймні великих. І тоді буде спільна розмова. Ну, у мене жодна сесія не зривалася, коли я був головою обласної ради. Тому, чому? Хоча були різні інтереси, тому що...
Ну, але з іншого боку, Росія використала це як прецедент до того, щоб звинуватити, що подати таку інформацію.
До чого?
Сумщина підтримує росіян.
Оксана Миколаївна, Оксана, ну ми ж понеділок прийняли, послухайте, ну прийняли, ну слухайте, ну вони могли написати все, що завгодно, що ми не так вийшли з кабінету, що ми там не той флаг повісили або ще щось.
І це почало гуляти по інтернету.
Ну, не можна ж коментувати все, що пише Росія. Вони напишуть таке, що нам і не снилося. Подивіться Life News. Є чітка позиція.
Тобто вас, перефразовуючи, коротко можна сказати, вчіться керувати.
Ні, Вчиться не керувати. Я не можу казати комусь вчиться керувати. Вчиться домовлятися з різними групами і з різними, враховувати різні інтереси. Як говорив тоді колишньому губернатору, ходили разом з лідером ГО «Майдан» Тищуком, з керівником, да? Ходили, вмовляли, розпустіть цю обласну раду. Двічі були. Були підстави для цього. Зараз і проведіть разом вибори з виборами до парламенту у жовтні минулого року. Не послухали нас. І деякі депутати, які зараз більше всіх там на сесії кричать, вони ж були противники розпуску ради. А зараз кричать, що рада не працює. Хлопці, я ж вам казав, давайте розпустимо цю раду. Щоб побоялися виборів. Так не бійтеся, зараз будуть вибори, вже нема сенсу розпускати. Через 4 місяці починається виборча кампанія. І потім народ обере. І всім громадським діячам, які розказують там байки, ходять і плітки розповсюджують. Хлопці, та йдіть на вибори, візьміть на себе відповідальність, за вас люди проголосують, і ви будете мати повне моральне право говорити від імені народу. А коли якась там кількість людей, 10 чоловік, 20 чоловік, говорять від імені всієї громади, це неправда. Більш-менш може говорити від імені громади громадська рада, до якої входить там декілька десятків або навіть сотні громадських організацій. Будь ласка, оце дійсно той орган, який більш-менш може претендувати на волевиявлення громадян, на якусь громадську думку.
Наступна сесія 9 квітня. Думаєте, вже по-іншому все буде відбуватися?
До сесії, знову ж таки, треба готуватись. Якщо виникають проблеми у депутатів з зібранням сесії, звертайтеся, я можу допомогти. Як я пообіцяв у четвер о 2-й годині, коли було перенесене пленарне засідання, що я особисто буду втручатися в цю ситуацію, і в понеділок сесія відбудеться і приймуть всі необхідні рішення. Так і відбулося. Я за свої слова відповідаю. Мені просто прикро, що такі приводи використовуються для розхитування ситуації в області. Жодної трагедії в цьому не бачу. Все відбулося, і повірте, якщо будуть до мене звертатися, я допоможу. Але треба, якщо щось не виходить, просити допомоги, я допоможу.
Я зрозуміла вашу відповідь.
Це стосується міста Суми і обласної ради.
Ще одне питання, яке зараз дуже обговорюється сильно, і в інтернет-мережах в тому числі, це навколо трьох бірж на території області.
Угу.
Загалом, в чому ситуація, в чому весь конфлікт? Агропромбіржа, аграрна ресурсна біржа, аграрна біржа України.
А, зрозумів.
В чому суть полягає?
Суть
І знову ж таки, ну, вас як губернатора звинувачують у тому, що там не обійшлося без вашої персони.
в чому плані? В якому плані обійшлося без моєї персони?
Ну, в тому плані, що у нас раніше працювала агропромбіржа, одна єдина була монополістом, а далі з'являються іще.
А, тобто була, зрозуміло.
Далі з'являються іще, да.
Оце в цьому ж питання. Тобто питання в тому, що був монополіст, приватний, до речі, монополіст. Хоча він був монополістом Незрозуміло, з яких причин, тому що є аграрна біржа України державна, кабмінівська, і вона фактично не працювала. І це питання вже до керівництва цієї аграрної біржі, як загальноукраїнського, так і місцевого, а також до керівника колишнього вже департаменту агропромислового комплексу, вже колишнього керівника. Чому ця біржа не працювала? Чому допустили те, що навіть перемагаючи в конкурсі на проведення земельних торгів, юристи не змогли відстояти свою позицію в суді, і суд заборонив, до речі, за позовом тої біржі, про яку ви казали, роботу, блокував роботу іншої біржі, державної біржі.
Тобто ситуація зараз нормальна. У нас є 1,5 хвилини до завершення ефіру, щоб розказати.
Моя позиція в цій ситуації дуже проста. Повинна бути здорова конкуренція. Жодний народний депутат, голова адміністрації, радник міністра не має права втручатися в ринкові механізми. І самі підприємства, які заготовляють ліс, підприємства, які переробляють ліс, повинні знаходити такі механізми реалізації цієї деревини, які відповідають чинному законодавству, а головне їх інтересам, інтересам держави, а тому що інтерес підприємців і інтереси держави співпадають в цьому питанню. Вільний вибір, вільна економіка, ринок. Це ті механізми, які повинні працювати в області, і вони запрацюють. Хай мені погрожує, хто хоче. Радники міністрів, народні депутати, хай мене обливають брудом. Це питання принципове. Це питання я в Кабміні спілкувався, підтримка там є повністю. Лише ринкові механізми, лише вільний ринок.
Час ефіру вичерпано. Я вам дякую за відповідь, я зрозуміла.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з головою Сумської облдержадміністрації Миколою Клочком. До наступних зустрічей на обласному державному телеканалі.